В лікарню, начебто нічого, таке зап- запальний процес е, цих слухових е, н- е, нервів. Відправили її до сурдолога, правильно я називаю, того, що по це. Ну, він подивився, якісь аналізи поздавали, сказав: я можу запропонувати е, тільки слухові апарати. М, Більше нічим ми вам допомогти не можемо. Ну, вона, ну, а якщо е, один, е, слу- у два вуха, один слуховий апарат двадцять п'ять тисяч гривень. Е, Ну, вона людина свідома в плані, то- вона медик, медсестра, масажист, ну, е, така, що любить природу, знає, розуміється. Склала вона докупи п'ятдесят тисяч в голові собі на слухові апарати і розуміє, що це в неї запальний процес не пройде, просто відімре той слуховий нерв. І тоді ми вже подивилися, що підібрали по продукції. Вона три місяці пила готуколу, гінкобілобу, е, оливу. Е, Оливу вона закапувала в ніс, е, турунточки е, із баню ставила в вуха і навколо вух е, змащувала масажним кремом, крем з вербою, ну от цими двома саме популярними кремами. За три місяці, це три місяці, значить, вона по три баночки випила цих препаратів. Каже, зловила себе на думці літом, вікно трошки в кухні привідкрито, чую, що хлопці на лавці під будинком говорять, вона на четвертому поверсі. Вона каже, я ж від несподіванки заглянула в вікно, чи дійсно це, чи це мені щось не причувається. І ось такий унікальний результат, безпечний, економічно вигідніший і просто, ну, реально результат.